Привіт! Дуже часто зустрічаються деталі, це вушко котику, коли потрібно пров'язати деталь за дві половинки і отак от з'єднати. Як це зручніше і правильніше зробити? Я підготувала друге вушко. Тут вже нам потрібно пров'язати 6 петель за обидві половинки деталі. Дуже буває, що це не важливо, скільки петельок, чи 6, чи 5. А буває, коли деталька вв'язується в тіло, і це дуже важливо, саме скільки стовпчиків ви зробите, тому що зіб'ється малюнок при вв'язуванні. Як я це роблю? Це два методи у мене буває. Перший метод – це коли я зв'язую, я починаю в'язання з тієї самої петлі, в яку вже у мене був стовпчик. Тобто я вкалую гачок сюди, а тут вже отак сюди. І починаю в'язання. І пров'язую так до кінця. Або ж я роблю одну повітряну петлю в'язання, і тоді починаю з наступної петлі, а тут це виходить на петлю далі. І так само тут стовпчики, так само стовпчики до кінця ряду.